Щороку в перший день літа відмічається Міжнародний день захисту дітей, прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними. Цього року ромських дітей теж не оминули увагою дорослі. Створити для них світ радощів хоча б на один день намагалися активісти мікрорайону Радванка, яких організувала Діана Піжу. Молода жінка мріє стати хореографом, тому вона підготувала майже всі танцювальні номери концертної програми. Ось що вона сказала з цього приводу.
Всі просили, щоб зробили концерт, все, а я сама вибрала який день, бо я знаю, що першого червня День захисту дітей. І я вибрала цей день, так як ми для дітей робимо.
Ми шили ми костюми, юбки, штани там хлопцям, от жакетки, юб, ну, кожний от дівчатам, що потрібно було, ми шили ми самі. Нам ніхто нікого ніхто не допомагав, ми самі самі робили ми. От на мене то все було, все, сцену поставити нормальну, апаратуру, комп'ютер, от ці колонки, що тут, от це все я відповідала, я все відповідаю за це все я. От мені хороші сусіди от у нас є, вони мені все допомогли.
Вела концерт Мар'яна Ур, яка відмітила, що діти – це безмежна, ще не зіпсована щирість і відвертість. Їхнє майбутнє залежить від нас, а наше майбутнє залежить від них. Діти – це ангели. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство.
Нам тут весело, ми всі дружні, тут нема друг, не друг, тут всі дружні, ми завжди всі веселимось, всі разом.
Життя дітей ромської громади не завжди безхмарне. Про проблеми мешканців мікрорайону Радванка поділилась Аранка Лацко.
Проблеми у нас є з приписками. Во. У нас дуже велика приписка. У мене теж паспорт є, от без приписки. Приписку сюди не роблять, ніякому случаї не роблять. От у нас ось хижі є бланка, все як має бути, не роблять сюди реєстрацію. От більшість людей у нас тут живе без реєстрації, без приписки. Ну я би просила, бо щоб нехай нам поможуть, щоб ці приписки нам зробити. А приписки нам тут не дають, не зроблять, бо це аварійний участок. От, це роблять аварійний участок. Ну, і от у нас проблема велика. І з водою тут проблема теж. Во, воду нам ніхто не, не роблять. От ця проблема, да, і з водою. Бо одна помпа на цілому табору, одна помпа, во. У мене на дворові одна помпа на цілий, на цілий табор, а тут проживає десь около сто хатів. На одну хижу.
На спеціально облаштовану сцену один за одним виходили дитячі, підліткові і дорослі колективи у складі Едуарда Гуляша, Анжеліки Піжу, Еріки Фечо, Оксани Терпак, Даріни Заїрової та інших.
На свято завітали і спонсори. Вони роздали дітлахам морозиво, а самим маленьким учасникам концерту вручили футбольні м'ячі.
Ми хотіли показати або проявити свою підтримку, показуючи це тим, що ромські діти, ромська меншина – це частина нашого суспільства. Вони повинні розвиватись, ми їм повинні допомагати в цьому. Наші презенти – це лише дрібниця. Ми хочемо цим заявити те, що ми це будемо робити частіше. Це велика спроба, адже вони повинні працювати, повинні вчитись. Без нашої підтримки це буде дуже важко. І кожен житель міста, кожен громадянин України повинен це розуміти і повинен допомагати в цьому, так само, як і ми.
Наш ромський народ, щоб не забували ці традиції. От, нехай вони розвиваються із цими традиціями, нехай вони знають танцювати, щоб нехай видять всі люди, що цигани не забули то, що ми знали ми колись. Ми раді дітей то все робили ми. Нехай вони позирають, нехай побільше концерти будуть, нехай побільше ромський народ виходить танцювати.
Бажаю дійсно, щоб вони працювали, були цілеспрямованими, знали, чого хочуть і добивались своєї мети. Адже сьогодні світ дуже важкий, і якщо вони не мають мети, не будуть її добиватися, то ніхто інший їм в цьому не може допомогти. Ми можемо дати тільки підтримку, але все інше це за ними.
Я би побажала, щоб вони навчалися файно, що вчитися обов'язково, бо без професії зараз жити ніяк.